Вітаю з вами вухаті та хвостаті. І сьогодні із цією мавпочкою ми заведемо вас у світ приматів. Сьогодні у програмі ми познайомимо вас із найменшими мавпочками на планеті з карликовими ігрунками. Розкажемо про відомих жителів острову Мадагаскар, милих та екзотичних лемурів. А наші маленькі експерти поділяться своїми знаннями про мавпочок. Розкажіть, будь ласка, про особливість таких мавпочок, що це за вид?
Ну, это зеленая мартышка, обитающая в горах Эфиопии. Встречается также на морях, на курортах. Все видели, все знают. Особенно они любят пошуметь, там, коктейли забирать у посетителей курортов и так далее.
Here we go. That's it. That's all there is to it.
Це мавпа старого світу. Вона має золотисто-зелене хутро і блідуваті лапи. Кінчик хвоста золотисто-жовтого відтінку. У природі ж такі мавпочки знищують посіви зернових культур, урожаї садів та плантації місцевих фермерів. Живуть такі примати у природі до 20 років, а у неволі до 45. Відомі як переносники лихоманки, так званої хвороби зелених мавп. Подивіться, яка активна мавпочка. Це білоноса мавпочка. Вона мешкає, як тут написано, у Західній Африці. Ці мавпочки виконують досить таки важливу функцію. Вони по тропічним лісам розносять насіннячка. <laughs> Ну, але ця мавпочка влаштовує нам, бачите, такий показ. Це спеціально для вухатих та хвостатих. Такі кумедні та веселі мавпочки отримали назву завдяки білій трикутній плямці на носі. Це невеликі примати, вага яких коливається від 2 до 4 кілограмів. Батьківщиною білоносих мавп є Африка. Мешкають вони на всій території цього континенту. Такі примати мають грайливий і добродушливий характер. Вони добре пірнають і піддаються дресурі. Часто ж їх можна побачити у цирках. Пам'ятаєте мультфільм «Мадагаскар», де там був такий співочий король, що жив на острові, власне, куди і прибули наші чотири звірі?
I like to move it, Move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to.
Острів Мадагаскар часом так і називають острів лемурів. На хвості у таких мавпочок 13 чорних та 13 білих смужечок. Назви таких приматів походять від злих духів із римської міфології. Досі невідомо, чому саме так охрестили цих тварин, але одне знаємо точно, що лемури – одні з найекзотичніших приматів у природі. Існує близько 100 видів лемурів. Найпопулярнішими вважаються не лише котячі, а й мишині, або як їх ще називають істинні лемури. Довжина ж їхнього тулубу становить 13 см, а хвіст 15 см. Це досить маленькі примати.
Этот большой нехороший лев напугал тебя. Бедненький, какой бяка-закаляка этот котяра, да?
Ми зараз біля білоплечого капуцину. Да? Я знаю, що ці мавпочки характеризуються тим, що вони втирають собі у шкіру різноманітні там, ну, не масла, а такі листочки, трав.
Втирают. Это себя так чистят они.
Білоплечий капуцин вважається приматом невеликих розмірів. Його вага може сягати до 4 кілограмів. Мешкають такі мавпочки у Центральній Америці. Живуть капуцини групами до 20 особин, а хвіст у них – це ніби як п'ята лапа. Такі примати по праву вважаються мавпами розумними, адже саме вони можуть стати надійним компаньйоном для людей з обмеженими можливостями. Є ще й бурі капуцини, які вважаються найкрупнішими серед усіх 30 підвидів таких приматів. До того ж, тільки бурі капуцини згортають свої хвости кільцями. А це макака резус – найчисленніший вид мавп на землі. Резусів називають лабораторними мавпами, адже саме їм ми маємо завдячувати появами нових вакцин, що випробувані на цих приматах. Не дивно, що індійці вважають їх священними тваринами і залишають для них незібрану частину врожаю на своїх полях. Живуть резуси стадами від 20 до 200 особин у лісах або на відкритих гірських схилах. Вони ж не бояться води і добре пірнають. Резуси досить агресивні мавпи, які можуть покусати своїх родичів, але наш екскурсовод Олег знайшов підхід до цього примата.
Ну, она не боятся ее, потому что, ну, она чувствует, что боится. Она этого не видит, она это чувствует. Если человек боится, то у животного начинается как бы агрессия, потому что она знает, что в таком состоянии человек, ну, может что-то сделать неконтролируемое в этом плане. Если человек не боится ее и заходит в террариум, то ничего не произойдет. А если боится, то лучше туда не заходить.
Подивіться, які тут активні мавпочки. Це краснолапий тамарин, це один із підвидів ігрунки. Характеризуються ці мавпочки тим, що вони мають тіло чорненьке, а передні та задні лапки такого червонуватого кольору. А ці мавпочки активні переважно у день. Загалом червоновухий тамарин вважається досить цікавим представником виду ігрунок. Мешкає він у лісах Амазонки. У їхніх групах може бути до 6 особин, а іноді і до 15 таких червонолапкових приматів. До складу групи входять домінантна самка, інші підлеглі самки, а також один або кілька самців. Між собою тамарини не агресивні. У природі вони здатні прожити близько 15 років. А це карликова ігрунка, найменша мавпочка у світі.
Обитает в реках Амазонки. Весит не больше 100 грамм. Вырастает, ну, от 15 до 20 сантиметров, не больше. Это карликовая обезьянка, ну, примерно в пол ладошки.
Більшу частину свого життя такі крихітки проводять на деревах, лише зрідка можуть спуститися на землю. Меню карликових ігрунок складається із соку дерев, котру вони прогризають, плюс павуки чи інші комахи. Подивіться, яка мила мавпочка, це білогубий тамарин, а також один із підвидів ігрунки. І на відміну від попередніх ігрунок, характеризується тим, що має білі такі губки. А на території України це досить така велика рідкість. Переважно такі мавпочки мешкають у Південній Америці.
Это уникальный вид тамаринов, который обитает в Южной Америке. Этот тамарин весит не больше 500 грамм.
Білогубих тамаринів ще називають червонобрюхими, адже вони мають відповідно до назви червоне брюшко. Попередні кінцівки коротші, ніж задні. Живуть білогубі тамарини сімейними групами, де діти старші беруть участь у вихованні потомства. Активні такі примати після сутінок. Ну, а що про мавпочок знає малеча, ви дізнаєтесь за мить.
Вони дуже передуже хитрі і все забирають, а якщо вони не в клітці, і вони не в зоопарку, то вони живуть в джунглях, і там вони їдять банани і п'ють воду. І ще вони можуть качатися на ось таких вірьовочках, як травка.
У мавпочки великі вуха і довгий хвостик.
Вони їдять банани. Мавпочка лазить по дерев'ям і ще їсть банани.
А це едипів тамарин. Мешкають такі примати виключно в північно-західній Колумбії, біля узбережжя Карибського моря. Природне місце існування – це тропічні дощові і сухі ліси. Вони полюбляють жити у кроні дерев. Від інших тамаринів едипові відрізняються тим, що мають довге біле волосся, що звисає з голови до плечей. Подивіться, яка маленька мавпочка – це біловуха ігрунка. Як, ну, зазвичай у ігрунки хвіст довший, аніж сам тулуб. А такі мавпочки тримаються у зграях від 3 до 8. Ігрунка біловуха або звичайна мармозетка. Саме так можуть називати цих екзотичних приматів, що мешкають у екваторіальних лісах Бразилії. Вага ж таких ігрунок ледве досягає 400 грам, а дитинчата їх важать близько 30 або ж 40 грамів. У чому особливість таких приматів і хто це?
Ну, это считается карликовые обезьянки. Это белячий саймири, их порода. Вырастают они не больше 1 килограмма.
Саймара білячого ще називають мертвою головою, хоча насправді назва не відповідає реальності, адже таких приматів з легкістю можна охрестити одним із найкрасивіших мавп нового світу. Батьківщиною цієї мавпочки слід вважати Гвіану, де саймир мешкає біля берегів річок. Ці примати чудово лазять і дивовижно легко перестрибують достатньо великі простори. Їхній хвіст служить їм за кермо. Вони можуть ним обхоплювати певний предмет, але не в змозі утримати своє тіло.
В каждом маленьком ребенке и в мальчишке, и в девчонке есть по 200 грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами дрыгать, а иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его. Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то мчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него.
З вами були Вухаті та Хвостаті, і ми з вами зустрінемось рівно за тиждень. Ви не забувайте про своїх домашніх улюбленців.